Вітаю всіх, друзі, вас на каналі Щоденник рибалки. Знаходжуся на такій невеличкій річці потічку. Сьогодні запланував ловити на кивок, на мотиля, на такій захаращеній, якійсь в своїй мірі дикій річці. Рибка тут є, кленчуки, десь піскар зрідка попадає, верхоплавочка, окунь попадає. Хоч небагато, однак можна ностальгію трошечки змінити, яка у мене в душі зараз. Сум за теплими днями, ночами, літніми, коли риба гарно клює. Ну якось треба пережити нам зиму. І хоч трошечки, можливо, я попробую насолодитися риболовлею, а також, може, вдасться дещо і вам показати, щоб збити оскомину. Ну то що ж, розкладаю вудочку і пробую рибалити. П'ять мотилів надів. Водичка зараз дуже чиста, тому треба попри берег ходити акуратненько, не робити різких рухів, щоб особливо не насторожувати рибку. О, о, легенький дотик був. Ну, давай далі візьми. Є! Ух ти ж!
Друзі, дивіться, який красивий окунь. Відкрий плавничок, відкрий. Відкрий. Відкрий гарно плавничок, і я тебе відпущу. Давай, договорились. Ну. <laughs> Не хоче. Не хоче. Добре. Не буду тебе мучити. Ти дуже гарно у мене клюнув. Ти молодчинка. Ну давай, красень. Ну щось, чудово. Чудово. Вже недаремно я приїхав. Така маленька річечка вже мені принесла радість. Так, я трошки перейшов, бо там рибка наполохалась. І розвідаю нове місце. Теж цікаво. Так, тут треба розкласти ще один склад. Течія, а я хочу за течію закинути, бо дуже несе. Мормишка маленька. Її дуже зносить. Важко дно зловити. О, тут буде трошечки ліпше.
Є! Ух ти ж! Нічого собі, друзі! Фрикціон навіть розмотується. Я взагалі шокований, чесно вам скажу. Дивіться, дивіться, що це витворяється. Йолки-палки, лиш би не запутало! Лиш би не запутало. Це хто такий? Нічого собі. А це, друзі, головень. Красень головень. От взяти буде його непросто. У мене тоненька жилка. Ага. Так, окей, зараз. Ще підмотаю трошки. Угу. Ще треба. Тихо, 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 тихо. Витягну чи ні? Ох, витягнув. Ну, Боже. Я безмежно щасливий. Дивіться, друзі, який головень. Ви бачите? Який красень. Так. <laughs> Як приємно, що є ще така рибка, що можна впіймати. Звичайно, я відпущу його. Іди, зайчушка. Іди. О, поплив. Поплив, поплив.
Ну що ж, друзі, чудово. Чудово. Маленька річечка приносить велике задоволення. Факт. Там на тому місці, де головня впіймав я трошки рибу. Наполохав, тому перейшов вже на третє місце по рахунку. Два місця, дві рибки. Окунь і клень. Опа! Єс! А це хто такий? А це, по-моєму, пліточка. Також приємно. Це, друзі, виходить так. Три місця, три рибки і всі різні. Так. Це пліточка симпатична. Що ж, пліточка? Давай. Ой! Бульк, добре. Пішла. Так, мабуть, тут трошки мотиля відсвіжу. Цікаво, чи ще щось клюне, чи мені переходити. Угу. Хтось там був. Кивок здригнувся. Добре, перейду. Вирішив ще трошки перейти. Ось сюди. Дуже сьогодні спокійна, така гарна, безвітряна погода. Але зранку, коли я їхав, такий туман був. Всі машини помаленьку їхали. І хоча я був на Ниві, мене дуже мало хто навіть обганяв через погану видимість.
Зараз трошечки туман уже розсіється. Видимість стає краще, трошки веселіше стає на душі. Однак я не буду сьогодні довго, друзі. Треба мені їхати, поглянути, як моя мама. Щось, може, треба буде в магазин піти купити їй поїсти. Вона в мене старенька, вісімдесят три роки. І нема кому за нею доглядати, крім мене. Сестричка була старша, померла. Брат був старший, помер. Так що лишився в неї я один. Ну, тільки син. Наймолодший мій, що зі мною, він теж допомагає доглядати за бабусею. Молодчина він такий. Бо мені одному було би складно. Робота плюс блогерство, а до неї як мінімум два рази в день треба приїжджати, дивитися, що там до чого. Старість не радість. Ой-ой-ой. Та й мама одна єдина. Сестри, брати бувають і були, а мама одна єдина. Да. Боляче дивитися, як вона з кожним днем все гірше виглядає і гірше. Задумуюсь про життя, хто ми, чому ми прийшли на цю землю, кому ми тут потрібні. Чому обов'язково, що людина має старітися в тих муках, болях, проживати залишки свого життя. Несправедливо і жорстоко, якщо хтось за цим стоїть. Моя особиста думка. Ну, хіба що сліпий випадок. І ми живемо один раз.
І тримаємось, як можемо, до самого кінця. А потім, як відійдемо, тільки рідні пам'ятають нас деякий час. Кладуть люди пам'ятники на згадку, але то все так, чисто психологічно-моральне задоволення. Користі воно ніякої не приносить. Так, друзі, так, щось я сьогодні розчулився, бо ще трошки я буду завершити риболовлю. Поїду подивлюсь, як там мама. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Опля, ах ти ж! Було, було, друзі, було. Хтось там клював. Так, друзі, мушу завершити риболовлю. На жаль, часу більше немає. Невеличка подорож на цю симпатичну річечку принесла мені насолоду, тому що я декілька рибок упіймав. Клена, окуня і пліточку. Ще було пару нереалізованих покльовок. Ну що ж, річечка жива. Мені приємно, що я не даремно приїхав, що впіймав декілька риб, а також можу вам показати. Якось переживемо осінь, зиму, а там будуть теплі дні, сонячні, і буде риба клювати. І все в нас буде гаразд, буде мир, спокій і злагода. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.